Діти, ви любите вірші? А що ж таке вірш? Вірш – це невеликий поетичний твір, написаний ритмізованою мовою. А хто пише вірші? Вірші пишуть поети, або інакше їх називали піснярами, той, що оспівує. Сьогодні ми познайомимося з віршем поетеси Людмили Лисенко, який називається «Про здоров'я». А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це основа усього на світі. Здоров'я – найбільше багатство. Без здоров'я немає щастя, кажуть в народі. Бути здоровим – це зовсім не грати мускулами та доводити всім, що ти найсильніший, а вести активний спосіб життя, правильно харчуватися та дбати про режим дня. Як немає здоров'я і сили, то і світ тобі не милий. Здоров'я дитини – здоров'я родини, здоров'я родини – багатство країни. Ось бачите, яке важливе місце в житті людини займає здоров'я. Слухаємо вірш і починаємо запам'ятовувати. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровому бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Тепер спробуємо запам'ятати, повторюйте за мною іще раз. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровому бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Тепер я буду вам задавати запитання, а ви попробуйте відповідати мені рядками вірша. Що таке здоров'я? Здоров'я – основа усього на світі. Кому діти бажають бути здоровими? Здоровими бути бажають всі діти. Що треба робити, щоб бути здоровими? Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись.
Чим загартовуються діти? Себе гартувати водою і сонцем. І солодко спати з відкритим віконцем. Що ще треба зробити, щоб бути здоровим? І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Висновок. Щоб бути здоровим, слід правильно харчуватися, не їсти надмірно, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. А ще своєчасно лягати спати і спати добрим, кріпким сном. Вивчите, діти, будь ласка, вірш і будьте здоровими!